Вітаю вас, дорогі друзі! Ви дивитесь історичну передачу «Дорогами християнства». Сьогодні тема буде надзвичайно цікавою і актуальною. З вами ведучий Віталій Кривой. Долучайтеся до нашої розмови. Традиційно взаємодія церкви і держави у середньовічному суспільстві подається як домінування однієї з цих інституцій. Чи то держава використовує церкву як ідеологічну опору, чи то церква використовує державу як орган для придушення опору інакомислячих. А чи можливий між цими крайнощами якийсь третій шлях? Яка модель державно-церковних взаємовідносин була характерна для Київської Русі? Про це сьогодні нам розкажуть наші постійні гості і експерти Віталій Нероба та Богдан Коваль. Вітаю вас, шановні експерти.
Вітаємо.
Доброго дня.
Сьогодні ми розглянемо особливості державно-церковних відносин у Київській Русі. Давайте разом з нашими глядачами переглянемо історичну довідку.
Християнство, як державна релігія Київської Русі, обґрунтовувало певну систему духовних авторитетів, правил і законів буття. Акцентувалась увага на біблійній моралі, на ідеї братського єднання людей заради суспільного порядку. Тому релігія стала одним із чинників, який постійно враховували у своїй державній політиці князі Київської Русі. Взаємодія на Русі світської та церковної влади відбувалася передусім на ґрунті тісної співпраці у виробленні юридичних норм життя давньоруського суспільства, особливо в царині сімейного і кримінального права. Участь церкви в політичному житті Русі реалізовувалася переважно не в державно-адміністративних формах, а в особистих ініціативах церковних ієрархів. Одним із головних обов'язків церковної влади, який вона намагалася сумлінно виконувати, була посередницька участь у складних відносинах між руськими князями. Конструктивна роль церкви чудово усвідомлювалась князями, які визнавали авторитет її ієрархів також і у світських справах. Окрім митрополитів, активну участь у державному житті руських князівств брали єпископи, ігумени великих монастирів, священники. Вони виконували різні доручення своїх князів, виступали посередниками і послами. Іноді навіть за відсутності у місті князя єпископ виконував його функції. Вони мирили протиборчі сторони і феодальні угрупування, були посередниками між людьми і князем. Церква впливала на суспільство через церковні проповіді, душпастирські послання і публічні заклики до князів.
Шановні експерти, традиційно, пам'ятаю ще зі школи, коли говорили про середньовіччя, то завжди говорили про те, що держава і церква, вони якось співіснують в такому вигляді. Або один домінує над одним, або інший використовує іншого. Тобто такі були терміни, як папоцезаризм і цезерепапізм. Ну ось для яких країн в той час характерні такі взаємовідносини взагалі? І що вони означають?
Ці терміни взяті із церковної історичної науки, і ними намагаються описати взаємодію церкви і держави у найсильніших тогочасних країнах світу. А якщо ми говоримо про папоцезаризм, то це та модель, коли церква є е, згори, коли цер-, коли церква панує над королями, над князями, над правителями, і їм, так, і їм роздає накази відносно того, як себе вести, і керує всією політикою.
Угу. Вона сильною є, да?
І таку модель ми спостерігаємо в Західній Європі. Для Священної Римської імперії характерна саме, саме така модель.
Угу. Угу.
Якщо зворотня модель цезарепапізм, то це означає, що е, на вершині державної ієрархії стоїть імператор, який є представником Бога на землі, який є особою, коронованою Богом, божественною харизмою, і тому духовництво має слугувати йому ідеологічною опорою, має забезпечувати у державі такий ідеологічний клімат, який би підтримував існуючий режим.
Угу. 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 Угу.
Якщо ми беремо Візантію, наприклад, також одну з наймогутніших держав середньовіччя, то саме там от була така модель, коли імператор ставився на вершину соціальної піраміди, а церква була як ідеологічна, ідеологічний стержень, як ідеологічна опора цього режиму.
Угу. Як приклад, да? Угу. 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 А якась третя альтернатива взагалі цих взаємовідносин існує чи ні? Можливо вона?
Альтернатива цим взаємовідносинам описана в Біблії. Ми бачимо, як Святе Письмо описує ще цар, який виконує свої функції, і є священники, які виконують свої функції.
Якою вона повинна бути? Угу. Угу. Угу.
І е, ми не бачимо, щоб, та, коли, скажімо, був випадок в Біблії, коли цар захотів стати священником, взяти на себе священничі функції, в результаті Бог його е, зупинив, вразивши його проказою, такою страшною хворобою.
Зупинив цьому. Угу.
І коли ми дивимося вже на Київську Русь, ми не бачимо там ні жодної з оцих систем, які були названі. Там щось третє, щось інше. Там церква займається не політикою, не втручанням в світські справи і для наживи, там, для подавлення інакомислячих, жодних таких випадків історія не зафіксувала.
Угу. Угу.
Ми бачимо, що церква займається своєю справою, настановами, мораллю, підтримкою слабих, пригнічених, захистом, скажімо, ну, тих, хто, ну, хто його потребує, там, вдів, сиріт, то цим займається церква, лікуванням,
Угу. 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 Угу.
там, переписуванням книг, а правитель займається своїм.
Ну, а взагалі, крім, якщо ми подивимося на сусідів Київської Русі, були такі теж устрої, де не тиснули взаємно держава, церква, кожен займався своїм?
В Київській Русі було з чого копіювати свою модель. Дійсно, основа цього лежить у Святому Письмі.
І цікаво, що от такий саме устрій, коли е, церква і держава взаємодіють, а не е, створюють, ну, не створюють один для одного е, конфлікти, то ми спостерігаємо, наприклад, у історії тих держав, яка е, нині ця історія перекручується і замовчується.
Конфлікт. Угу.
Наприклад, в історії Хазарії, яка нібито виставляється таким гнобителем, нібито державою, в якій придушувалося всяке інакомислення.
Угу.
Насправді там при дворі Кагана, при дворі верховного правителя мирно співіснували і християни, і іудеї, і мусульмани. І кожні із них знаходилися на високих постах.
Угу.
Якщо ми вже з вами перенесемося у часи трохи пізніше Київської Русі, то Золота Орда, яку знову ж таки виставляють дикими, неосвіченими степовиками, насправді так само хана Великого, можна сказати, не, не особливо цікавили релігійні суперечки між його підданими.
Угу. Угу. Підданими.
Він відповідав за те, щоб забезпечити всім вірам, всім релігіям, які знаходились під його правлінням, всім людям нормальне існування.
Угу. Ну, а про Русь, Віталій торкнувся вже цього питання. Який державний устрій Русі? Взагалі, князь, він мав якийсь ореол такого е, духовного лідера? Він мав якісь духовні повноваження?
Як говорять цар-батюшка, так?
Ну, можливо, навіть так.
Зараз, коли ми дивимося на, ну, на такі політичні системи, ми знаємо, на Заході Європі демократія.
Угу.
Парламент, загальне виборче право, але так було не завжди. І так там сталося зовсім недавно, ну, якихось двісті років тому, да, триста, там, ну, зовсім недавно.
Якщо порівняти історію. Угу. Угу.
І то в деяких країнах, там Англія, Франція, там Голландія, так поступово.
Угу.
А то все було монархія. Один і декілька людей біля нього все вирішували.
Угу.
А на Русі зовсім інша система. Там немає монархії як такої в чистому розумінні цього слова.
А що там за система?
Там є князь, біля нього є так звана боярська рада, це, ну, по-нашому парламент, і є віче, загальні збори дорослого, ну, як правило, чоловічого населення, так, яке є найголовнішим.
Угу. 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 Населення.
Віче може скинути князя. Це є це, ну, демократія і парламентаризм, який зараз і в нас не завжди діє насправді, бо хто голосує, а хто рахує, ну, різні є там <laughs> речі.
Угу. Угу.
А, а тут ми бачимо, що князь, він перший серед рівних. Його можуть зняти, можуть поставити.
Угу.
Він прислуховується до Боярської ради, до такого, ну, як би сказати, парламенту.
Ну, а про церкву, коли ми говоримо в Київській Русі, який був устрій церкви? Колись у нас була передача про це, але якщо коротко резюме, конфлікт моделей взагалі існував? Чи він був один, єдиний?
Взагалі для Русі характерна, нам постійно щось подається така точка зору, що в нас моноконфесійність. Одна конфесія, митрополити – це все однієї церкви, і тільки одна віра.
Ну, і ієрархія побудована, да, відповідно до того.
Да, і чітка така ієрархія. Але ми не зустрічаємо, навіть не можна скласти списку таких митрополитів, щоб були от один за одним, чітка.
Угу.
Це невідомо, ні, ніхто не може цього сказати. Там кажуть, ото десь той приблизно був.
Ну, а якою ж була тоді?
Якою була структура, вона, по-перше, була поліконфесійність. Тут була і кельтська церква, і несторіанська церква, і яковітська церква.
Угу.
І не можна сказати, що це навіть такі чітко структуровані деномінації.
Угу.
По-перше, тоді проблема була із, ну, із, із зв'язком, з переміщенням населення. Головне, що там є, таку важливу річ сказати, що вона ну, є протиставлена до Римської церкви.
Угу.
Там є чітка структура.
В чому саме?
Папа, кардинали, єпископи, настоятелі монастирів, священники, ну приблизно така, чернечі ордени, все дуже структуровано, зверху донизу.
Угу. Угу.
У нас такого немає. У нас часто очолюють церкву не єпископ, не митрополит, вони скоріше виконують функції такі навчальні,
Адміністратив.
Угу. Угу.
адміністративні, духовні, а от реальні – це пресвітера. І часто в нас пізніше навіть собори очолюють протопресвітер, старший пресвітер.
Собори навіть.
Собори проводять, ну як це так, не митрополит, а протопресвітер.
Угу. Угу.
Тобто більш це така скоріша система, чимось нагадує пізніше кальві... організації кальвіністів, кальвіністської протестантської церкви, де є магістрат, і там миряни грають роль в управлінні церквою.
Угу. Угу.
Ну, ті ж саме пресвітери, це є від мирян обраний.
Обраний від церкви.
Да. І він грає роль також в управлінні церкви. Тобто ми бачимо, що тут скоріше така е, біблійна модель, в якій немає клану, певно, священників, який от тільки цим керує, а <clears throat> духовні настанови може князь говорити.
Угу.
Він може сам тлумачити святе письмо, може говорити, писати книги не тільки там митрополит чи священник, чи той, кому папа доручив, а якісь там, ну, звичайні люди.
Угу. Це є відкритий діалог, да?
Вони, <clears throat> скажімо, є управління церквою всієї громади, я би так сказав.
Угу.
Не, не чітка ієрархія, а скоріше знизу до верху, чим зверху донизу. Представницька система управління, так би і.
Угу.
Не, немає таких у нас і доказів цього е, однозначних, але ми, оскільки немає чіткої ієрархії, чіткої структури такої зверху, пірамідальної, да, е, то, а є навпаки щось інше.
Так і в західній моделі. Угу.
Є вирішення громад, є віче оце ж саме, що в політиці, що в церкві.
Угу. В нашій цікавій розмові ми зробимо невеличку паузу, після чого ми знову повернемось до студії. Залишайтеся з нами. Ви дивитесь програму «Дорогами християнства». І сьогодні ми говоримо про державно-церковні взаємовідносини, які були в Київській Русі. Як взаємодіяли державні та церковні структури у той час? Про це сьогодні нам розповідають Віталій Нероба та Богдан Коваль. Якщо у вас є запитання до наших експертів або у вас є свої напрацювання щодо цієї теми, будь ласка, напишіть нам на електронну адресу, що ви зараз бачите і на своєму екрані. Пропоную вам також ознайомитись з відповідними матеріалами у періодичних виданнях в газеті «Акцент» та в інтернет-газеті «Путь». Продовжуючи нашу розмову, хотілося б найперше торкнутися дуже важливої сфери взаємодії держави і церкви – це політика. Взагалі, як священство цікавилося питаннями політики? Чи церква втручалася якось у політику, чи ні?
Звичайно, священників цікавили політичні питання, але не в тому плані, в якому думають більшість людей. Тому що, знову ж таки, в офіційній історіографії часто подається оця західна модель, коли духовенство впливає на політичні процеси, коли священники прямо е, нацьковують, так скажімо, князів, королів на певні воєнні дії, на певні політичні кроки.
Угу. Угу.
Ми не бачимо такої моделі в Київській Русі.
Що ми бачимо, <laughs> якщо цього немає?
Якщо е, священники звертаються до владної еліти, то вони завжди виступають як провідники Божої істини.
Угу.
Вони намагаються втихомирити міжусобиці, вони намагаються е, покликати їх до здорового глузду, до біблійного вчення, до того, щоб відкласти зброю, до того, щоб припинити розбрат.
Угу.
Тобто, скоріше, священник розуміє, що він як пастир, як духовний наставник і має виконувати дорадчі функції, має переживати за те, щоб зверху все було добре.
Ну, а які механізми такого впливу? <laughs> Як впливають вони?
Це дуже схоже, наприклад, на біблійну модель, коли ми читаємо історію в Біблії про Давида, який згрішив з Вірсавії, і до нього приходить пророк Нафан і розповідає притчу для того, щоб Давид побачив свій духовний стан, щоб побачив, який він є зсередини.
Угу.
Тому дуже часто так митрополити, єпископи, пресвітери того часу звертаються до князів із подібними закликами у своїх листах і посланнях.
Угу.
Їхній інструмент впливу – це слово. Багато наших творів називається слово.
Угу. Угу.
Слово законі і благодаті звертається до Ярослава Мудрого, митрополит в проповіді, це проповідь.
Да, дійсно, слово о полку Ігорю.
Як, і вона, да, він говорить слово. І цим словом він говорить, а от твій батько Володимир, от він і то, то, і то зробив, він ставить йому його в приклад.
Угу. Угу.
Подібними, подібно чинив Даниїл, пророк Даниїл біблійний, коли він говорив про мову перед царем Валтасаром, який допустився великої помилки, збезчестивши Божий храм в Єрусалимі, взявши посуду з нього і зробивши з них бенкет, таку величезну, ну, таку розгульний бенкет.
Угу. Розгульний бенкет.
Так? І він йому розповідає про його батька Навуходоносора, як він, ну, його, скажімо, предка, як він поступав, як він прийшов до Господа, як він змінився з гордо на смиренно.
Угу.
І каже до нього, а ти, каже Валтасар, все це знав.
Угу.
Ти все це знав. Він, він до нього так, з, з отаким він закликає до внутрішньої зміни.
Закликає, да?
І ще чого вони навчали, який інструмент впливу? Це навчали кожного правителя встановити особисті стосунки з Богом. Якщо на Заході навчають, як встановити стосунки з кардиналом, священником, він постійно, з єпископом, він постійно в нього питати поради, що скажеш, да, від людини, то в Київській Русі вчать їх особистим стосункам з Богом.
Угу. Залежність від людини.
І ми читаємо, як Володимир Мономах попадає в важку політичну ситуацію.
Угу.
Прийшли до нього союзники, кажуть, ідемо воювати то і то. Він відмовляється, бо ну, він не хоче вбивати когось. І коли вони уходять, він не йде до священника питати.
Угу.
Це непогано питати священника, це дуже добре, але найголовніше – це запитувати в Бога, перш за все.
Угу. Угу.
І він каже, я відкрив псалтир сам, а батько його ще п'ять мов знав, то й, певно, єврейську, і грецьку, і, може, і сирійську.
Угу. Угу.
Там. Відкрив, каже, псалтир і став читати.
Угу.
І отримує настанову від Господа. От що вчили наші священники.
Добре, це зробив Володимир Мономах. Е, ну а взагалі військові кампанії дуже часто відбуваються. <laughs> Як церква відноситься до цього? Як вона підтримує, як вона реагує, чи підтримує, чи ні, як вона реагує?
Ми не бачимо, ну, по крайній мірі, може щось десь пропустив. Ну, не читав таких творів, де би церква казала: бей супостата, бей половця, бей печенега, там, бей того.
Благословіння на такі походи церква не дає.
На благословіння на військові дії такого немає. Допустимо, вона пише, там твір є такий самий, «Стязання з латиною», з, з, ну, з латинською церквою.
Угу. Так, так.
Але вона в моральній площині каже, ви їсте нечисту їжу, ви порушуєте Божі закони. От таке стязання. Каже, ви єретики, ви порушуєте Божі закони.
Угу. Угу. Угу.
А е, щоб вона казала, там, бий там мусульман, чи бий юдеїв, чи бий там, то такого немає. Ні, ні, нема ж там бий того князя, чи так.
Священники не закликають до таких дій?
І знову ж таки немає, хотів би помітити, немає такого закликів бити іновірних, тобто немає закликів розбрату на
Іновірних.
Релігійні.
ідеологі... на релігійній, на релігійному саме ґрунті. Навіть якщо половці називаються поганими, якщо, навіть якщо половці мають трошки не таке сповідання, як русичі, це свої погані.
Угу, угу.
Вони кажуть, свої погано, кажуть.
Свої погані.
Да, дійсно цікаво. Ну, знаєте, є такі прислів'я, біблійні навіть так скаже, за все відповідає срібло. <laughs> Фінанси.
Так.
Ось в справах фінансів держава якось фінансує церкву?
Щоб фінансовий потік саме йшов від держави до церкви, щоб це було цілеспрямоване таке фінансове підтримання ідеологічних кампаній, то знову ж таки в Київській Русі ми цього не бачимо.
Угу. Угу.
Залишаються численні згадки про пожертвування князів, бояр, високопоставлених осіб на храми, на будівництво храмів.
Угу. Угу.
І ми знаємо, що жертвувати можна з різною метою. Можна для того, щоб обезславити своє ім'я у віках, для того, щоб заробити собі репутацію серед людей.
Угу.
Але це, скажімо, більше характерно для сучасного мислення. Для тієї людини людина намагалася відчути себе корисною у суспільстві.
Угу.
Вона розуміла, що якщо Бог їй дає багатство, то вона мусить, так, вона мусить забезпечити не тільки собі хороше життя, але і попереживати за духовні потреби інших людей.
Тобто підстава, да, цієї дії? Мотив. Угу. Ну, а церква контролює якісь фінансові питання взагалі?
Тому
Десятина, яка, ну, є саме церковними фінансами, якщо на заході Європи відбувається постійний конфлікт між князями і єпископами за те, хто буде ту, ті десятини, ті доходи мати, да, то тут навпаки інша картина.
Ага. Ну, земля, десятина і так далі.
Там невідомо, як з князів знімали десятину, чи вони взагалі давали. Там з людей знімають примусово десятину.
Угу.
примусово.
То в нас тут Володимир, коли кається, він перший віддає десятину. І перші ці кроки робить.
Угу.
Так само потім ті, хто нижче його, вже вони роблять якісь.
Угу. Угу.
Тут зовсім інше. Тут знову приклад правителя в управлінні фінансів. Боже, віддай Богу. Ми дуже багато знаходимо приклад в тих же билинах, коли поселяється ідоліще в Києві чи в Царгороді, пристають давати милостиню бідним.
Угу.
А часто цією милостиню бідним розпоряджалась церква дуже часто, утримуючи сирітські притулки, будинки престарілих, такі, скажімо,
Угу. А звідки вона брала кошти, церква?
лікарні, із пожертв, із пожертвувань, з десятин, із дарів, з того, що давали люди самі добровільно.
Ага. З того, що приходило в церкву.
І коли цього ідоліща скидають в Царгороді чи в Києві Ілля Муромець, то він цей ідоліще забороняє давати милостиню бідним, а все собі брати.
Угу. Угу.
І дуже заохочується давати милостиню калікам. Хто такі каліки? Це подорожні такі паломники, проповідники Євангелія, старцям, сиротам, вдовам.
Угу.
І часто цим розпоряджається церква. При кожній церкві лікарня, от на що йдуть гроші.
Угу.
Не на украшення храмів, не на якісь розкоші, а на те, щоб служити людям і звіщати Євангелія, на переписування книжок Біблії, на школи, на бібліотеки.
Потребам людей, так.
От на що йшли церковні кошти, як вона ними розпоряджалася.
Кошти. Ну, ще одна справа, яку, ще одна така ситуація цікава, яку не можна обминути, це судочинство. Взагалі, як розподілялися сфери судочинства держави, церкви, десь вони перетиналися, чи вони окремо незалежно діяли в цьому питанні?
Якщо говорити за судочинство, то ми бачимо на Русі чітке розмежування функцій, чим займаються церковні суди і чим займаються громадянські суди. У віданні громадянських судів це кримінальні справи, це певні адміністративні правопорушення, а у відомості церковних судів ті сторони, які стосуються морального життя людини.
Угу. Угу.
Тобто, наприклад, там блуд або ну, ще такі от моменти пов'язані з, з якимсь
Угу.
З мораллю.
осо, з особистим гріхом, з мораллю.
Угу. Угу.
І знову ж таки, церква на Русі не має права за ось такі е, проступки, як сказати, за ось такі е, переступи, злоч, е, ну не злочини, <laughs> скоріше це не злочини, а такі ось гріхи особистого життя.
Угу. Переступи такі. Вчинки.
Е, не має права віддати людину, скажімо, на смертну кару, не має права прив'язати до стовпа і влаштувати людині спалення для того, щоб нібито душа очистилася.
Угу. Угу. Щось.
Ми не знаходимо...
Угу.
Але на людину просто покладаються певний, певні якісь обов'язки для того, щоб людина чи спокутувала, загладила цю ситуацію, відшкодувала якось тим, в, тим, в результаті чого людям були нанесені збитки.
Угу. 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 Віталій, ви хотіли щось додати?
І це знаходиться в повній протиріччі тому, що відбувається в Візантії і на Заході.
Угу.
Якщо в Візантії, наприклад, Василь Болгаробойця, п'ятнадцять тисяч болгарських воїнів просто робить сліпими. Ну, і це, це ну, страшна така кара нікому. Це і інші за віровченням люди, він над ними знущається, бо болгарська церква не підкоряється Візантії.
Да. Угу.
Якщо на Заході це абсолютно, ну, скажімо, звичне явище, спалення людей, скари єретиків, масові такі страти, тисячі-тисячі людей, хрестові походи, у нас цього немає. У нас церква ніколи не закликає до переслідування інакомислячих, хоча в нас погани були. Християнство ж не зразу так.
Угу, угу.
Ми не знаходимо жодних гонінь на язичників. Навпаки, є язичники в Новгороді, б'ють християни, їх уже воєводи князя захищають.
Угу.
Ми знаходимо, що язичники переслідували християн, там варягів, знаємо, вбили батька з сином, але щоб зворотній процес.
Угу. Такого не було, да?
І це в той час, коли в Європі саме темне середньовіччя.
Добре, дякую. Ну і освіта. Це важливо <laughs> теж сьогодні підмітити. Як взаємодіють тут церква і держава?
Дуже цікавою є співпраця держави і церкви в освітній сфері.
Угу.
Церква створює сама школи чи, скажімо, постачає школи підручниками. І це в основному Святе Письмо і ті книги, які пов'язані з Святим Письмом.
Угу. Угу. По них вчаться. Угу.
Держава всіляко заохочує і фінансує ці школи, заохочує віддавати дітей, як і вельможних, так і простих дітей, заохочує освіту цю.
Угу.
І ця освіта біблійна, хочу підкреслити. Це не просто освіта заради знань, це освіта для того, щоб особисто знати Бога, особисто його шукати.
Угу.
Так як був навчений, нагадую, Володимир Мономах. Він відкриває псалтир і сам його читає, бо так його навчили.
Віталій, ну у мене питання, чому в інших випадках церква і держава стоять осторонь, а тут вони так взаємодіють?
Тому що саме в сфері освіти має бути вихована дитина так, щоб особисто шукати Бога. Це головне. Держава має сама в цьому, і це буде благо і державі, і церкві.
І це розумі... І це розуміли? Угу.
Тому що в політиці люди можуть помилятися. А от в особистих пошуках Бога, отут має бути співпраця. Всіляко допомогти людині. Держава фінансами, держава приміщенням допомагає, а церква допомагає тим, щоб навчити людину не просто шукати якогось порадника, не просто надіятись на когось, а самому пізнавати Бога через Святе Письмо, встановлювати з ним дружні стосунки.
Угу.
Тому що тільки такі люди будуть на небесах, які особисто знають Бога.
Ага. Е, ну, чи була, як ви думаєте, на ваш погляд, в кінці передачі нашої дайте відповідь, е, чи була взагалі ця взаємодія церкви і держави <clears throat> заснована на біблійних принципах? Якщо ви так думаєте, то чому?
Ми бачимо, що в Київській Русі якраз і спостерігається ось ця взаємодія церкви і держави, коли їх функції де в чому перетинаються, але цей перетин насправді дуже продуктивний, дуже спільний. Ми знаємо, що ще Христос дав такий принцип у Євангелії від Матвія, що Богу Богове, а кесарю кесареве.
Угу. Боже. Угу.
Тобто сфери впливу церкви і держави повинні бути розподілені.
Так.
І фактично і західна думка колись брала це на озброєння папі Геласію в п'ятому столітті якраз і належить ця теорія двох, двох мечів, так звана, про те, що церква має дбати про духовні справи, а держава має дбати про, адміністра...
Угу.
про адміністративне, про управління людьми, про забезпечення їх потреб.
Впорядкування всілякі. Угу.
І якщо на Заході це було лише декларативно, а справді церква всім розпоряджалася, то ми бачимо, що На території Київської Русі це реалізувалося зовсім по-іншому. Держава була заохочена в тому, зацікавлена в тому, щоб виховувати достойних громадян, щоб ці громадяни були духовно освічені, щоб вони дивилися на все біблійним поглядом, біблійними очима, через, через призму цієї освіти.
Угу. Навіщо це державі було потрібно?
Для того, що <laughs> якщо фактично громадяни сильні духовно, то тоді й сама держава переживає розквіт.
Чому?
Тоді кожна людина розуміє, що потрібно прагнути до чогось кращого, бачить, куди розвиватися, як вдосконалюватися.
Угу. Добре, Богдан, дякую вам за вашу відповідь. Отже, в Київській Русі церква мала колосальний вплив на суспільство. Але цей вплив був забезпечений саме духовним авторитетом, а не державним механізмом примусу. Церква і держава в Київській Русі саме взаємодіяли, а не намагалися вирвати першість один у одного. Ця ситуація суттєво відрізнялася від того, що відбувалося в той же час, скажімо, у Західній Європі. Дякую нашим експертам Віталію, Богдану за цікавий погляд на ці події і за те, що е, уроки історії є дуже актуальними і для нашого сьогодення. Ну а я прощаюся з вами до наступних зустрічей у програмах «Дорогами християнства». З вами був Віталій Кривой. Миру і щастя вашим родинам.